Легенда про село Солобківці. Було це в сиву давнину, майже 500 років тому. Неспокій шугав над квітучим Поділлям. Монгольська навала опустошувала подільські села. Була середина літа. В лісі була одна хатина. Там жив дід Оверко з внучкою Катрусею. Того літнього дня дідове серце відчувало щось недобре, і він сказав внучці, щоб вона збиралась, і вони підуть подалі з цих місць. Поки дід збирав свої немудрі пожитки у дві торби, а нерозумне дівча побігло в ліс прощатися з тими місцями, де вона зростала. В лісі вона натрапила на двох поранених людей. Катруся злякалась і хотіла тікати, але вони її переконали, що вони свої. Один лежав під деревом, а другий ще стояв на ногах. Обидва були поранені. Переляк поволі відійшов від неї, і Катря заховала пораненого у замаскованій серед кущів ямі під коренем могутнього дуба, принесла із струмка води, вмила і напоїла його. А тим часом налетіли вороги до лісу і застали в хаті діда Оверка. Вони його забили і підпалили хату. Коли Катря повернулась додому ввечері, то побачила, як догоряє її хата, а межи дубами лежить її дідусь забитий. І так вона просиділа на пожарищі біля свого дідуся до самого ранку, а рано викопала яму між дубами і поховала його. Довго Катруся доглядала козака, поїла настоєм із цілющих трав і врятувала його від смерті. А восени, коли калина заквітчалась багряно, Солопій і Катря справили своє весілля і поселились жити в землянці. Жили вони дружньо, виросло в них три сини. Солопій з синами викочовував ліс і сіяв жито. Родючою була земля. Солопій їздив в інші села і кликав людей на нове поселення. Щирим і привітним була і Катря, тож і говорили поселенці: солодко жити в Солопійців. Так і залишилась ця назва й досі у зміненому вигляді – Солобківці.